Влітку 2014 року російські військові в небі над українським Донбасом збили цивільний літак. Тоді загинуло 298 людей. Фільм «Залізні метелики» розповідає обставини цього злочину. Критики позитивно сприйняли цей фільм, назвавши його мистецтвом, яке бунтує заради справедливості. В обмежений прокат фільм вийде 20 липня. Наразі ж у Кривому Розі допрем'єрний показ фільму «Залізні метелики». Презентує стрічку режисер Роман Любий.
Цей фільм вже в плані культурної дипломатії по всьому світу він вже виконав уже досить успішно свою місію. Світова прем'єра була на кінофестивалі Sundance. Це якби, ну, крутіше, дуже складно вигадати щось для долі незалежного кіно. Європейська прем'єра пройшла на Берлінале. Далі, от прямо зараз проходить фестиваль в Карлових Варах. Це вже третій кінофестиваль класу А для цього фільму. Також відбуваються прем'єри по всьому світу. Корея, Нова Зеландія, Австралія, Канада, буде прокат в Канаді. Тобто, ну, ми доносимо українську точку зору на цю подію і взагалі, ну, наш світогляд доносимо по всьому світу досить успішно.
Вважаю, що нам український продукт вартий того, щоб приділяти йому час, увагу і слідкувати за ним. І про цей фільм вже багато чутно було, і ми бачимо навіть, якщо придивитися до всіх позначок, наскільки вже його багато хто подивилися. Я не хочу стояти осторонь від важливих речей.
Ну, я побачила, Наріман Алієв в себе запостив в Твіттері, що буде спеціальний показ.
Прийти на цей фільм, бо це є історія України та історія цього конфлікту, напевно, з Росією, державою агресором, терористом також.
Я вирішила прийти. Я зараз цікавлюсь більше українським кіно, намагаюся більше відвідати українського кіно в кінотеатрах.
І тому це як такий проявлений терор Росії, про який треба знати.
Ну і взагалі історія рейсу MH17 мені дуже цікава.
І ось це, напевно, надію, сподіваюся, що це кращий фільм, який покаже на цю історію.
Я дуже добре пам'ятаю ті події, мені дуже цікаво подивитися розслідування, сподіваюсь побачити на цю тему. Ну, взагалі мені цікава ця тема, хочу подивитися.
Жолоді Бога.
Працював над цим проєктом з 2019 року, тобто виходить 3 роки. Я запропонував нашому колективу цей проєкт після того, як я зробив два короткометражних фільми винятково з матеріалів кримінальних проваджень про найбільші військові злочини на той момент: обстріл Волновахи, обстріл мікрорайону Східний. І це якби було органічне продовження цього досвіду. Хотілося втілити його в чомусь більшому проєкті повнометражному. Але, зрештою, цей проєкт, він Пережив дуже-дуже багато змін, і зараз це вже зовсім не такі суха документалістика про військовий злочин, це щось набагато більше.
Да, Саша.
Ну что у вас там?
Короче, блин, стопудово гражданский борт.
Понятно. А этот, как и народу много там?
Да пиздец. Обломки прям во дворы падали тут. Вот так вот.
Борт какой?
Да я еще пока не разобрался, потому что я не был возле основной части. Я только вот смотрю там, где начали первые тела падать. Там остатки внутренних кронштейнов, кресла, тела.
Понятно.
Вот так вот.
Вооружение есть что-нибудь?
И вообще ничего. Гражданские вещи, медицинские ошметки, блин, там полотенце такое, туалетная бумага.
Документы есть?
Да, индонезийского студента есть из университета Томпсона.
Все, що ми зробили, це вже побудовано на, ну, тобто фундаментом для нашої роботи була вже пророблена робота міжнародною слідчою групою, організаціями, які незалежними, які проводять незалежні розслідування на основі відкритих даних, Bellingcat, InformNapalm, тобто це скоріше або StopFake, які досліджують російську пропаганду. Тобто це скоріше ми використовували роботу, пророблену вже іншими людьми. Але тут цінність якби в тому, як воно зібрано, які тут зв'язки і нові сенси знайдені.
Violence has no way to conceal itself except by lies, and lies have no way to maintain themselves except through violence. Establishing the truth in this case may help prevent fresh violence in the future.